Долина Стардью – це чудове і захопливе місце, де ви можете створити власну ферму, вирощувати рис чи гарбузи, доглядати овечок чи кроликів, спілкуватися і знайомитися з жителями містечка, досліджувати його печери в пошуках таємниць та корисних дрібниць для власної справи. Але завжди всі, хто грав, помічали, що гра не дуже добросердечно водить тебе за руку до прогресу. Вона заманює до себе, вказуючи на якісь деталі, спонукаючи їх розкрити, розшифрувати якісь моменти і розтлумачити самому, аби довідатися до істини. Але окрім сюжетних загадок і недосказаностей, гра має також і особливіші таємниці, які відкриваються оку дуже допитливих гравців, ну або оку тих, хто прийшов їх дізнатися сюди. Тож давайте ближче глянемо на потаємності долини Стардью, а також подивимося, як Ерік Бароні насичував свою гру великодками до інших проєктів. Ну і, звісно, навчимося газдувати на фермі, озброївшись підказками і порадами. Зазвичай, якщо вчасно дивитися в поштову скриню і читати листи не поспішаючи, то питань до сюжетних івентів не виникає. Мер завбачливо нагадує, що он скоро буде ярмарка, аби ви підготували собі ядку з кращих продуктів. Або ж скоро буде таємний Санта, і ви маєте не забути про подарунок для жителя долини. Ну і ви вже самі потім розумієте, що ця ярмарка, чи цей Санта і інші сезонні події, вони щорічні. І вже наступного року можете завчасно підготувати продукти різних категорій найкращої якості, аби вразити односельчан. Але аби вони були критично вражені, спробуйте покласти туди шортики мера, так, ті самі, на які вам дадуть квест, і ви їх знайдете у марні. Ви ще можете приправити шортиками суп на іншому івенті, <laughs> що цікаво, що трапиться. Ну, в будь-якому варіанті ви отримуєте дуже цікаві діалоги і імпозантні ситуації. Звісно, на вас обуряться, але й запропонують хабар. У чарівника з вежі є донька серед жителів селища, і ви, певно, її дуже добре знаєте. Це Ебігейл. Сам чарівник може обмовитися, що у селі у нього є дитина. Керолайн часом описує таємні прогулянки до вежі в лісі, а сама Ебігейл каже, що її волосся не потребує частого оновлення, ніби якась магія утримує цей чарівний фіолетовий відтінок завжди барвистим на її пасмах. Тож, П'єр, у мене для тебе погані новини. Насправді він здогадується. Насправді у грі багато цікавих поворотів, але відкриваються вони лише за умови взаємодії з NPC. Вам треба дружити з ними, підбирати вдалі подарунки, я думаю, ви вже це і так знаєте. От тоді в винагороду гра вам розкриває їхні таємниці, моральні проблеми, і вони також у відповідь дадуть вам якусь корисну штуку – рецепт або ж навіть пристрій. Розвиток ваших стосунків закріплює прогрес сердечками, і відповідно до прогресу гра підкидатиме вам сердечні івенти, тобто розвиток лінії персонажа. Так ми дізнаємося і секрети чародія, і отримуємо деякі рідкісні речі від наших NPC. Там насправді все не так весело і веселково, як здається на перший погляд. У когось батько пияка, хтось комусь зраджував, хтось не вірить в себе і так далі і тому подібне. Чому я це говорю? Ну, тому що я в своє перше проходження ігнорила більшість NPC, бо зосередилася на розвитку власної ферми. Тому дарма, що мені ніхто цього раніше не казав.
Пам'ятаєте, на початку гри вам треба було вказати свою улюблену річ. Ну, тобто улюблену річ вашого персонажа. Можу пояснити навіщо, якщо ви не помічали. Коли ви отримаєте або ж скоріше здобудете особливий фрукт Stardrop і зіжунькаєте його, на екрані буде надпис, що він смакує як тето-тето і як ваша улюблена річ. У мене ферма має назву Шир, а персонажа звати Фрода, і улюбленим предметом я прописала їй перстень. І тепер, коли Фрода їсть Stardrop, вона відчуває присмак персня. Але якщо б ви прописали там нікнейм ігророба, тобто назву студії, тобто Concerned Ape, то до припису додався б ще thank you. А якщо б взагалі вказала назву гри, то надпис підкреслив би ваш неймовірний духовний зв'язок із фермою. Робін якось надійшла вам рецепт гарбузового супчика. Але чи помічали ви, що гарбузовий супчик – один з улюблених подарунків Себастіана? Це дуже мило, адже підкреслює, що він дуже любить мамин супчик. Якщо ви зрозуміли, що розчарувалися в своєму партнері після весілля, то з одним з останніх патчів додали можливість розлучення. Ходіть до мера Льюїса і за 50 тисяч золотця зробіть життя свого персонажа кращим, незалежним і вільним. Попереджаю, це відкатить весь ваш прогрес дружби з вашим екс-чоловіком, дружиною, з ким би то не було, а ще будуть нові діалоги, в яких він чи вона коментуватиме ваш невдалий сімейний досвід. Раніше можна було просто стерти пам'ять у відьми, але тепер є більш гуманні способи. Так само, якщо ви не хочете зустрічатися з кимось, вам треба подарувати спалений букет, який ви можете знайти і спалити в печі, де ви виплавляєте собі всяку руду. Не варто тицяти на смітник, коли гуляєте містом, і вас може хтось побачити. У жителів це викличе відразу і не дуже сприятиме створенню дружніх стосунків з ними. Майже з усіма, крім Лінуса. Він це діло одобрить і ще й запитає, чи не знайшли ви там щось цікаве під жестяною кришкою. Насправді, лише згадайте, як ви його зустрічаєте. Він коперсається в смітнику і не дуже сильно радіє тому, що Гас пропонує йому їжу і нічліг. Лінус дуже любить своє просте життя в наметі і не сильно поспішає погоджуватися з цими вашими нормами соціального життя. Раз на рік жителі містечка ходять на чекап організму в лікарню. А от Евелін і Джордж роблять це щомісяця, ну бо вони вже старенькі. Слайми вміють говорити. Так, оці слизькі штуки для луту вміють комунікувати, але просто не хочуть цього робити. Якщо ви поставите ферму прямо посеред міста або просто випустите слайма зі своєї ферми у світ широкий, він навіть буде вітатися з місцевими жителями, прямо як вихований пан. Найбільш грандіозною, напевно, є посилання на терарію, але шлях до її відкриття не буде суперпростим. Почнемо з того, що вам треба мати доступ до озера лави, яке знаходиться на 100-му рівню у шахті. Наступний крок – здобути стародавню ляльку. Вона випадає рандомно, копаючи якісь там ямки або просто досліджуючи підземелля. А також вам треба мати гарні дружні стосунки з чарівником, аби прокрастися до його спальні. Не для чогось там, а для діла. Потім беремо ляльку та кидаємо її у озеро лави. Звідти вилізе оцей от змій.
Але це ще не все, не поспішайте радіти, фанати Терарії. Ви отримаєте камінь. Він буде з невідомого місця, і в описі буде сказано, що його потрібно кудись встановити. Тупцяємо у підвал вежі чарівника і, тицнувши камінчиком у п'єдестал, з порталу нам прийде кицюн і дасть нам нявмір або ж міумір. Я б не сказала, що це прям топова зброя, для колекції згодиться, але сам факт такого посилання на Терарію дуже тішить. Оце опудало нагадує опудало з аніме «Мандрівний замок Хаула». І насправді «Мандрівний замок» – це одне з найулюбленіших аніме Еріка. Але опудало – це не єдиний референс до студії Джиблі. Чорні чорнявки з «Мій сусід Тоторо» та з «Віднесених привидами» знайшли втілення у чорнявках в шахтах. Але, на жаль, тут їм треба давати прочухана мечем і вибивати з них вугілля. Ну вони такі милі. Сині курочки – це вже відсилка до Зельди, а точніше до Коджіро із Ocarina of Time, якого Лінк отримує в селі Кокаріко. Що, вперше чуєте про синіх курей у Стардью? Такі симпампульні вони вам, що хочете й собі таких? Давайте розкажу, як їх здобути. Для початку вам треба базовий курятник, який можна замовити у Робін. 300 дерева, 100 каменю, 4000 голди і він ваш. Ну і ще 3 дні, щоб Робін його побудувала. Далі, що логічно, треба завести курей, але це все зрозуміло. Наступним кроком буде заведення дружби з Шейном. Аж на 8 сердечок треба роздобрити хлопця, тому запасайтесь подарунками. Якщо не знаєте, що йому треба, він любить все про тварин, тому несіть сіно, солому, жартую не треба. Ненавидить він то все. Краще тягніть йому піцу. Хто не любить піцу? Гострий перець також, пиво. Коротше, типовий набір, простіше кажучи. Також йому зайдуть фрукти, звичайні яєчка, але точно не даруйте кормові предмети, каміння і водорості, він це ненавидить. Знайти Шейна не складно, він часто сидить вечорами в барі, тому підливайте йому пивка і буде вам синє курча. Насправді мені вже здається, що це відсилка не тільки на Зельду, але й на алкоголізм. Окей, коли ви з ними надружитесь, на вас чекатиме його квест. І вже після нього вам стануть доступні сині курчата. Коли зможете купити дивну курку у Марні, не забувайте, що з її яєць ви можете виростити собі нових курочок блакитного кольору власноруч. У кімнаті Себастьяна є постер з посиланнями на Harvest Moon. Це просто must-have великодка, адже саме Harvest Moon була дуже впливовою на рішення Еріка створити власну гру. Точніше, бажання пробудила саме вона, адже йому з його дівчиною просто не сподобалась одна з частин, йому не вистачило активності у грі. Тому він пішов крафтити власну ферму з майонезом і Джунімо. Але ще кімната Себастьяна цікава і тим, що, маючи 6 сердечок дружби з ним, якщо зайти до нього в гості, коли він буде вдома, він покличе вас пограти в Solarian Chronicles, що є таким собі далеким аналогом на D&D, і ви натурально відіграєте одну з запропонованих вам ролей, доєднавшись до паті Себастьяна та Сема. Екран підрахунку ваших здобутків не завжди однотипний. Так, часто ми його просто скіпаємо, особливо коли це вже навіть не перший сезон.
Але не поспішайте цього робити. Ви помічали, що щороку 24 числа взимку можна побачити, як Санта летить через нічне небо. А ще інколи, якщо не було дощу, в кінці місяця там може з'явитися НЛО або ж місяць, якому не подобається, коли його жмакають. Це, до речі, ще й великодка до німої короткометражки 1902 року «Подорож на місяць» Жоржа Мельєса. А в піратській бухті можна знайти Маріо та Луїджі, точніше, Маріо. Вибач, Маріо, але твоя принцеса на іншому кораблі. Давай на абордаж. Ще у грі є костюмчики, комбінезони прямо як у сантехніків. Але тут вони називаються як популярний костюм для ферми та менш популярний костюм для ферми. Ну а цей предмет максимально просто відсилає нас до місяця, які були в Маріо Одісі не тільки. А натурально великоднє яєчко, точніше просто яєчко динозавра, відтворює паттерн яйця Йоші, динозаврика Маріо. Сімпсони. Звісно, вони б мали тут бути. Якщо ви поєднаєте тканину і радіоактивний брусочок, то отримаєте окуляри. Вони будуть підписані як «насправді не забезпечують жодного захисту від радіації». Це має нагадати нам епізод «Радіоактивна людина», у якому Реньєру Волкасу бризнули в очі кислотою, і він викрикнув:
Мої очі! Окуляри не захищають!
Дійсно, чого б це вони не захищали? Не знаю. Кіно, яке крутять в місцевому кінотеатрі, це посилання на сутінкову зону, а точніше на її початок. Сутінкова зона – це дуже популярне американське шоу, яке поєднує в собі наукову фантастику, фентезі, драму та жахіття. Насправді ви 100% бачили референси до цього серіалу і в інших іграх, просто не помічали цього, скоріш за все. Кістяна флейта, яку можна знайти в підземеллях і віддати Гюнтеру в музей, насправді є поки що найстарішим відомим музичним інструментом в світі. Ну, в нашому з вами світі. Марлон, старий з гільдії пригодників, якого ви зустрічаєте, коли вперше приходите в шахти, напряму каже вам, що далі на вас чекатиме просто Майнкрафт. Ну, майже напряму каже, в діалозі звучать слова «Майншафт». Він ще дає вам меч, кажучи «Here, take this», що є певною відсилкою на першу гру серії «Легенда про Зельду». В ній король дає Лінку меч зі словами «It's dangerous to go alone. Take this». Але у грі й досі є невіднайдені секрети. Сам Ерік каже, що взагалі є один секрет, який ще ніхто не знайшов, бо, певно, він зробив його надто складним. І він не певний, що хтось колись це зробить взагалі. А чи є в інших речах посилання до самої долини Стардью? Є. Наприклад, в серіалі «Совиний дім» в одному з епізодів на робочому столі можна помітити декілька ярликів відеоігор. Серед них є Hades, Hollow Knight і Stardew Valley. Хоча називаються вони там дещо інакше, референс дуже очевидний. Користуйтеся простором не тільки на фермі. Там ви можете організуватися як хочете, з акцентом на будь-які ваші уподобання. Станьте виноробною Або шерстяним магнатом, як самі забажаєте. Але з часом, якщо захочеться втілити всі можливі амбіції, на власній фермі вам може просто забракнути простору. Але чому ви обмежуєтеся лише власною фермою? Перед вами ціла долина. Ви можете лишати речі будь-де, хоч біля спа-центру, хоч на автобусній зупинці. Принаймні, я б точно рекомендувала вам чіпляти сокозбирачі на дерева біля зупинки чи де-інде в місті, адже там ви їх точно не зрубаєте в пориві чистки власної ферми. Я далеко не відразу збагнула, але слідкувати за потребами вузликів, які треба зібрати в громадському центрі, можна прямо зі свого інвентаря. Ось тут ось є кнопка, тапнувши, ви можете побачити всі необхідні ресурси. А якщо у вас буде взагалі потрібний ресурс, і він буде виділений, ви на нього не ведете, то ця кнопочка миготітиме, що підкреслюватиме, що ось він потрібний, ось віднесіть його туди. Це дуже зручно. Я так завела собі окрему скриню вдома і складала там всі потрібні продукти, які відносила в центр по мірі збирання. Хоча вперше своє проходження я то робила без цієї поради і дуже добряче набігалась. Гігантський гарбуз. Або щось інше, ні, серйозно. Хоч імовірність цього не дуже висока, але ви можете спробувати. Просто коли культура вже виросте повністю, не зривайте її, продовжуйте поливати далі, але попіклуйтеся, аби навколо неї було достатньо простору. Вам треба виростити фактично 3 на 3 клітинки однієї тієї ж самої форми урожаю. Кажуть, що ці гіганти не вмирають навіть при зміні сезону. Я не можу не підтвердити, не спростувати. У мене нічого не вийшло, я навіть не намагалася. Цьомити курочок і овечок в цій грі важливо, аби вони вас любили, тому що любов до них підвищує якість урожаю і сировини. Але як же бісить оце віконце діалогу, яке відкривається завжди, коли ви ще раз тиснете на тварину вже після любощі. А ви просто тримайте в руках сіно і вуаля! Ви можете просто чекнути, чи всі вони поглажені без оцієї бісанини. Або ще можете чекнути в меню перелік вашої животинки, аби точно бути впевненими, що всі вони отримали сьогодні порцію любові від вас. А є ще одна підказка, яку я помітила, коли почала нову ферму після оновлення. Я обрала той варіант, де гра вже сама тобі дає курятничок, який завбачливо оточений огорожею. Там вже була купа трави, яку весело і завзято жерли мої курчата. В наступному сезоні я поселила поруч хлів з корівками, і для них я також поруч висадила траву, щоб їм також було що їсти. І ті корови просто блискавично швидко зжерли всю зелень біля хлівчика, прям буквально за пару днів. А біля курочок зелень трималася не один сезон. Я полізла дивитися, в чому причина, і інтернет мені пояснив, що якщо посадити травичку, а на неї поставити огорожу, травичка не зникне. Як на мене, це дуже неочевидні механіки, але вони дозволяють зберегти запаси сіна на зиму, не піклуючись про те, як харчуються ваші вихованці в теплу пору року. І поки тепло, поки є змога працювати над урожаєм, ви працюєте під сонечком. Я, чесно кажучи, зашивалася, тому я користуюся оцим аб'юзом. Стільчик. Він не тільки, аби його ігнорувати. Ця штучка може добряче спростити ваше життя. Ви можете поставити його як заборчик, щоб просто проходити через нього, але ваші тваринки тікати через це не будуть. А ще він дає нам змогу хитрувати і діставатися місць, до яких ніжками ви не дістанетесь через певні обставини. Можна навіть прокласти цілу стежку зі стільців і цим самим економити собі час, добираючись до потрібних вам місць. Тому що коли ви пересідаєте, час він замерзає і ви не витрачаєте його. Тобто ви просто так от о 6 ранку можете вже бути фактично на місці, де вам треба бути.
І досліджувати печери ще більшою кількістю часу. Це 100% аб'юз гри, але я люблю досліджувати всі можливості в рамках ігрового процесу. Дивитися, які шляхи розробники не прорахували. Особливо це круто працює в Зельді, де шрайни можна проходити різноманітними способами і де багато чого залежить від вашої винахідливості. Я, чесно кажучи, не будувала оці дитячі халабуди. Мені це нагадує, як ми в дитинстві гралися і ставили оці паровозики зі стільців. Ностальгія. Але якщо вам нічого робити, спробуйте. Тим паче, що якщо у вас мебельний каталог, то ці стільці ви спавните просто безкоштовно і скільки хочете. Насправді, книжки, які ви рандомно знаходите в світі і потім несете в бібліотеку, дуже корисні. Вони дають вам багато підказок, на які ви просто б самі навряд чи звернули увагу. Наприклад, як зібрати три дивні статуї. Так, підказка виглядає дуже незрозуміло, розумію, <laughs> але спробуйте прочитати перші літери, які написані спеціально великим, і ви зрозумієте, що треба взяти суперогірок і покласти його десь у місті. Насправді, над супермаркетом є прохід на галявину, а на ній вже чекає коробочка, яка чекає на вас. Качини майонез очікують в салоні, там за бочками є коробочка, а дивну булку треба покласти в коробку в дитячій кімнаті. Деякі з цих статуй є персонажами веб-коміксу творця гри, тому не ламайте голову, чому вони такі дивні. Просто посилання на комікс. А чому вони такі дивні в коміксі? Ну, <laughs> бо того що. Не забувайте, що риболовити можна не тільки в річці, ставку чи в океані. Фактично будь-яка водичка придатна для цього. Так, скоріш за все, ви відразу нічого не впіймаєте, але насправді є певний відсоток удачі. І якщо він буде ваш, то навіть біля спа-центру можна вловити дещо цікаве і таємне. Опудала. Вони додають грі шарму, а вашому городу естетики. Ну і ворон вони відлякують також. До речі, якщо ви тицнете на опудало, ви дізнаєтеся, скільки ворон вони вберегли від вашого урожаю. Або навпаки, ваш урожай вберегли від ворон. Але їх усього в грі 8. Я про опудала, не про круків. Деякі є більш доступними, деякі виключно в рамках покупки на фестивалях. Але якщо ви зберете всі 8 опудалів, всі 8 штук, то отримаєте рецепт для виготовлення особливого 9-го опудала. Показувати вам його не буду, най буде вам інтрига. Речі, які коштують більше 500 золота за штучку, мають фіолетове на своїй іконці. Тепер ви розумієте, на чому можна наваритися. Так, варіть високоякісний сир та майонез, аби заробити багато грошиків. Насправді це є моя стратегія на це проходження. А що? Доріжки з каменю чи з дерева насправді не просто милують ваші очі естетикою. Рухаючись доріжками, ви рухаєтесь швидше, а ще вони вберігають вашу ферму, аби на ній неконтрольовано не росли дерева та зелень. Ну і ви, звісно, можете прокласти доріжку не тільки в себе на фермі, але й будь-де в околиці. Станьте меценатом і заасфальтуйте прохід до автобуса. А ще не прогавте секретик біля книжкової лавки. Це ледь видно, але остре око побачить все. Ось тут пройти, ось тут зрубати. І вуаля! Тут на вас чекає квиточок для лотереї в будинку мера. 17 числа місяця весни не забудьте вшанувати лепреконів день. Для цього треба провести складний ритуал, взяти обидві ніжки вашого персонажа і прийти ними до хатинки мишеня, яке продає капелюхи. Там зовсім поруч ви знайдете горщичок із золотцем і зеленого капелюха, прямо як у лепреконів. Якщо не знаєте, де хатинка мишеняти, то йдіть на південь від своєї ферми повз угіддя Марні і ще вниз південніше. Там посеред лісу біля водички стоїть закинута хибарка.
Вам прямо туди. Ну і вже біля хибарки підійдіть до водоспаду. Тут якраз і буде і веселка, і горщичок, і капелюх, але тільки 17-го дня весни. Насправді поради таємниць у цій грі безліч, вона вся суцільно таємнича та багатогранна. В ній можна провести цілі години свого життя, створюючи свій ідеальний піксельний куточок. Але не забувайте за реальність, я серйозно, вона затягує дуже сильно, тому контролюйте свої відвідини долини Стардью, а то будете спати по 4 години в день, як я, і гратися до 6 ранку. Андрій Алейд, Ярослав, Ігор Ігначенко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ренчук, Дубина В'ячеслав, Михайло Бровченко, Велент Мерт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Крапка, Крапка, GNZCHDS, Артем Вавіло, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Фрея Інверс, Юра Крот, Аденід Елот, Алекс Довиченко, Алтавіста 99, Амірп, Антікрайзіс, Антон Іп, Дастін Гоу, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Джиніус Квест Гарентіус, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Іван Гелсінг, Джо Джім, Кирил Свидерський, Лінкольн, Макс Вестволкер, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Оберон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Упир Малко, Віталій Коліяка, Влад Аршеляк, Верволф Танда. Ця затишна ферма, тобто цей канал, <laughs> існує саме завдяки вам. Дякую вам величезне.